А зважаючи на загалом складну соціально-економічну е, ситуацію і в державі, і низку проблем на Тернопільщині, з якими намірами та ідеями ви хочете зайти уже в нову обласну раду?
Мені дуже подобається наш лідер, який чітко, недвозначно висловлюється над тими задачами, які ми повинні поставити, які перед нами давно поставлені Майданом, і вони не рухаються сьогодні або не рухаються в тих темпах, які би ми хотіли. Тобто ми бачимо, що затримуються хабарники, і бачимо, що два тижні затримуються хабарники. Так? А щотижня випускаються ті самі хабарники. Ми бачимо, що треба реформа і в судовій системі, бачимо багато різних реформ, які треба зробити, але ми не бачимо реалізації хоча б таких впевнених кроків, що ми йдемо крок за кроком. Таким чином, хотілося б бачити Тернопільщину радикально зміненою. З тими проектами, які озвучені, з тими реформами, хочеться бачити Тернопільщину піонером завжди в будь-яких позитивних реформах, які потрібно робити. І щоб ми вийшли із тих рівнів, що пасемо задніх, в першій позиції по Україні в цілому, по загальним показникам. Хочемо повернути довіру інвестора, як внутрішнього, так і закордонного, який би вкладав гроші, розвивав нашу область, бо це саме головне, коли громада розуміє, що від її успіху залежить від того, хто працює на даній території, як, з якими дозвільними документами і з мінімальним приводом по корупції, тому що це не лікування, це як таблетка від головної болі, якщо піймали хабарника. Треба закривати причину, історію хвороби, з чого вона починається. Тобто, якщо є лазейка, так звана інвестиційні договори, якими працює сьогодні міська рада, її треба закрити просто-напросто. Не мають бути інвестиційні договори. Є земельна ділянка, є аукціон або інша якась має бути процедура. Тобто, якщо на цьому рівні розбиратися і прикривати оці всі віконечка, двері, які породжують корупцію, вона, відповідно, у нас і не буде будуватися. Ще показує приклад Грузії. Якщо швидше документ отримати або іншу річ, потрібно було давати хабар, вони це поставили офіційна платня. Ти хочеш документ отримати протягом години, заплати там подвійний, потрійний тариф і май. Таким чином, чиновник позбавлений можливості робити цю корупцію. Є загальний термін, є терміновість. Переведено на офіційний лад, на офіційні колеса, людині не потрібно вигадувати і ще когось шукати. І так можна дуже багато речей робити в межах нашої області, але в ключі, коли людина буде усвідомлювати, що таке радикалізм і як треба діяти, то я бачу Тернопільщину радикально зміненою.